Далі про таке. Європейський Союз продовжив санкції проти російських фізичних осіб та компаній ще на півроку, це до 15 вересня. Держави-члени Євросоюзу дійшли згоди щодо списку, в якому 2400 прізвищ та бізнесів на території Російської Федерації. Я нагадаю, що Угорщина погрожувала накласти вето на продовження таких обмежень. Будапешт вимагав виключити зі списку 8 прізвищ. Натомість з нього прибрали 3 росіян. І ще одного через слабке юридичне обґрунтування.
Ну і Таллін запровадив національні санкції проти росіян, яких Європейський Союз виключив із списку на вимогу Угорщини. Про це повідомив міністр закордонних справ Естонії. Урядовець назвав це запобіжним заходом. Водночас наголосив, що Естонія підтримує продовження санкцій щодо Росії і підстав для їх пом'якшення наразі немає.
Владислав ВЛАСЮК в нашій студії, це уповноважений президента України з питань санкційної політики. Пане Владиславе, вітання, добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Ми так розуміємо, що вже Європейський Союз розглядає 17-й пакет санкцій. І з того, що ми зараз озвучили, що входить в цей пакет, чи, можливо, це вже щось нове?
Дійсно, 17-й пакет готується. Польща лідирує зараз, головує в Європейському Союзі, і вони рішуче налаштовані до кінця свого головування, тобто до 1 липня, прийняти ще один великий санкційний пакет. А крім того, є ще ряд ініціатив, які в роботі, саме санкційного плану. Готується декілька варіантів запропонувати на накладення санкцій по окремим категоріям осіб до або поза рамками великого пакету. Ми про це декілька разів говорили, що давно пора перестати приймати санкції лише великими санкційними пакетами, а що можна десь і там прийняти і такі проміжні невеличкі санкційні рішення. Ну, наприклад, там у нас є там, скільки в Євросоюзі, порядка 100 плюс танкерів під санкціями, не треба чекати великого санкційного пакету для того, щоб санкціонувати за тими ж критеріями, наприклад, ще 20 танкерів. Але зараз мова йде навіть про санкціонування капітанів танкерів тіньового флоту. В нас в Україні такі санкції вже запроваджені вперше в січні цього року. І ми передали партнерам такі ж списки капітанів тіньового флоту і дуже сподіваємося, що цей крок буде реалізований. Чому? Тому що, по суті, це так само дуже сильно вплине на спроможність росіян вивозити свою нафту з Російської Федерації.
Якщо вже заговорили про 17-й пакет санкцій, який може плануватися, є також інформація, що можуть туди потрапити так звані транзитні шляхи через Балтійське море. І це, ну, тема така дуже цікава. Чому? Тому що Зараз ви бачите комунікація, яка налагоджується між Вашингтоном і Москвою фактично, і навіть деколи звучить тема про те, що Росія була б готова відновити навіть Нордстріми свої, так, які, ну, фактично йдуть там через акваторію Балтійського моря. І якщо ми говоримо про ідеї про блокування транзиту над водою, так, то що буде під водою? Яким чином це взагалі можна зараз поєднувати і наскільки там роль України відчутна в цих питаннях, щоб раптом не знялися санкції газові?
Цього тижня я особисто спілкувався із санкційними координаторами десь порядка 5-6 європейських країн. І повірте, в жодній європейській країні всерйоз не обговорюється жодних обмежень на санкції чи зняття санкцій. Ніде нічого не обговорюється. Тобто все те, що ми читаємо на тему, о, може там відновиться Nord Stream, а може там ще щось, це все виключно якісь інформаційні вкиди, можливо, російські інформаційні спецоперації, але не більше того. Ніяких серйозних дискусій немає. Навпаки, зараз абсолютна одностайність Європи. Європа трішки прокинулася, я би навіть сказав, така більш рішуча стала, і є абсолютна одностайність і в європейців, і в британців про те, що санкції, по-перше, не будуть зніматися, поки Росія не почне щось робити для досягнення постійного миру. А по-друге, санкційний тиск повинен і буде посилюватись для того, щоб змусити Росію зробити кроки до миру. От така зараз позиція, тому там, що може бути в 17-му пакеті, ну, це трошки рано говорити, там, знаєте, там зараз такий цей в котел, просто скидують різні пропозиції, воно там все потрошку вариться, будь-що, що там зараз буде обговорюватися, це буде трошки передчасно. Всі розуміють, що треба продовжувати тиск на нафту, треба продовжувати тиск на газ, треба продовжувати тиск на російську фінансову систему та на треті країни, де відбувається обхід санкцій. І ще одна така цікава новина. Буквально на цьому тижні мені в офісі європейського санкційного представника підтвердили, що тепер є на рівні Брюсселю набагато більше доступу до інформації з митниць країн-членів, що в свою чергу дозволить Брюсселю набагато якісніше моніторити ефективність дотримання санкційних заборон, в першу чергу на постачання підсанкційних критичних компонентів до третіх країн до Російської Федерації.
Про це ще поговоримо зараз. Хочу повернутися до країн Європейського Союзу та Європи, зокрема Угорщина. Країна вимагала, щоб зі списку особистостей або компаній прибрали 8 імен. Ну, тому що там є в них якісь особисті, можливо, інтереси. 8 не прибрали, прибрали 3. Але це означає, що все одно позиція цієї країни має значення, і це важливо, і хтось до неї дослухається.
Позиції кожної країни, члена Європейського Союзу, має значення, і це велика така, насправді, перемога Європейського Союзу, що їм вдається зберігати таку цілісність в будь-яких рішеннях.
Так.
А те, що окремі держави-члени поводять себе в такий екстравагантний спосіб, і лобіюють зняття санкцій з росіян, ну, мені здається, що багатьох вже відверто дістало, але все рівно йдуть виключно шляхом компромісу, домовленості, хоча юридично є механізми тимчасового позбавлення права голосу, ну, наприклад, Угорщину, і проголосувати без них продовження санкцій.
Угу.
Такий варіант реально теж обговорювався. Завжди краще домовитись нормально, відбулася нормальна домовленість. Не зняли санкції з самих таких клятих тих суб'єктів, кого лобіювала Угорщина, тобто Фрідман, Авен, Усманов, вони залишились під санкціями. А партнери добре розуміють, що історія з таким блокуванням постійним не може тривати постійно. Вже в липні постане питання продовження строку дії секторальних санкцій Європейського Союзу проти Росії. До того часу, звичайно, ще багато що може відбутися, але питання того, коли окремі країни можуть змушувати там чи перетворити в такі складні процеси, здавалось би, технічні рішення, я думаю, що багатьом не подобається. І так з цікавого, це зранку там прем'єр-міністр Орбан висунув такий список вимог до Європейського Союзу. І я от їх прочитав, там досить багато, такий великий список, і я так і не зрозумів, для досягнення котрої з цих цілей, на думку пана Орбана, має сприяти зняття санкцій з Усманова. От просто я не розумію, що відбувається взагалі.
А стосовно от навпаки, якщо ми говоримо, от стосовно навпаки ініціативи інших членів Європейського Союзу реагувати відповідно, як це зробила Естонія. Виключаєте з пакету санкцій певні прізвища, назви певних компаній, а ми їх рішенням своєї власної країни, свого уряду вводимо. Це наслідок нашої також співпраці, чи це ініціатива партнерів, які, ну, більш свідомо якби підходять до загроз від Росії?
Така готовність накласти відразу автоматом санкції на тих, з кого Європейський Союз під тиском Угорщини зніме, була приблизно у половини держав, членів Європейського Союзу. Естонія відразу це і зробила. А я впевнений, що ряд країн в тому регіоні так само зробили б це доволі рішуче. І насправді і поляки, і Чеська Республіка, вони мають ряд додаткових підсанкційних осіб, які не санкціоновані Європейським Союзом. Вони просто послуговуються тими ж критеріями і вважають, що це достатньо нормально. При тому, що в Європейському Союзі, в Брюсселі не полюбляють. В них це викликає таке, алергію, я би навіть сказав, коли окремі країни-члени Європейського Союзу накладають національні санкції, їм це не подобається, вони кажуть, ну ми ж Союз, ми ж домовились, ми ж об'єдналися, давайте грати в одну гру. Тому в цілому я би сказав, що накладення санкцій окремими країнами-членами Євросоюзу – це скоріше екстрим, це екстремальне рішення, але виключати його точно не можна, особливо якщо деякі країни типу Угорщини будуть продовжувати свою не завжди конструктивну позицію.
Сьогодні, до речі, також відбулися важливі зміни або ініціативи. Мова йде про коаліцію охочих, яка відбулася сьогодні. І президент також звітував про цю онлайн-зустріч з нашими партнерами. І от стосовно санкцій, президент також сказав про те, що ми отримали підтвердження того, що санкції Оголошують Російській Федерації Австралія та Нова Зеландія. Це щось з нового. Ну, ми так розуміємо, це також буде стосуватися тіньового флоту та економічної співпраці, чи там щось інше?
Санкційний тиск з боку партнерів, в першу чергу Європейський Союз, Велика Британія, Канада, Нова Зеландія, він постійний і він постійно посилюється незначними невеликими рішеннями. Іноді це бувають великі санкційні пакети, іноді це бувають невеличкі, так би мовити, проміжні, але від того не менш приємні для нас і неприємні для росіян рішення. Тому, коли ми бачимо, що окремі країни приймають санкції, вони можуть стосуватися і тіньового флоту, вони можуть стосуватися критичних компонентів, вони можуть стосуватися фінансових інституцій. І це завжди має сенс, і дійсно ми завжди працюємо з партнерами, даємо їм дуже багато інформації, даємо їм багато доказів і кажемо: шановні партнери, будь ласка, подивіться, отут ще файлик, тут є там ще декілька пропозицій, кого можна санкціонувати, що можна санкціонувати. І ми дуже радіємо, коли приходять нові новини про нові санкції.
Країни Великої Сімки закликали Росію погодитися на припинення вогню на рівних умовах та повністю його дотримуватися, інакше погрожують новими санкціями. Напередодні у Канаді зустрічалися міністри закордонних справ країн G7 і склали відповідну заяву. У документі, зокрема, йдеться, що необхідні заходи безпеки, які б гарантували, що Україна зможе захищатися і стримувати будь-яку агресію в разі нового нападу. І тут, от, пане Владиславе, до вас також питання. Я не буду зараз перераховувати, які країни входять в Велику Сімку, але, наприклад, в тій ж самої Канаді зараз не дуже такі відносини складаються із Сполученими Штатами Америки. Спільна заява, ми її отримали, але що буде далі?
Спільна заява, сам факт спільної заяви, так само, як і, до речі, спільна заява між Штатів і України за результатами переговорів в Джедді, це завжди великий позитив, що дійсно сторони, всі сім в цьому випадку, домовились про одне і те саме, і всі сім країн готові спільно рухатись з продовженням санкцій, санкційного тиску проти Росії. І це перша хороша велика новина. По-друге, всі ті робочі процеси, які тривали весь час, в тому числі по лінії Великої Сімки, в тому числі в першу чергу по протидії тіньовому флоту, вони тривали, тривають, і ця робота ведеться. От, тому я думаю, що ключове значення того, що Велика Сімка вкотре сказала шановному пану Путіну, що ну дивися, якщо ти не підеш на конструктив по відношенню встановлення миру чи тимчасового перемир'я в цьому випадку в Україні, ми всі разом, по-перше, продовжуємо санкційний тиск по тіньовому флоту, ми будемо його посилювати, і ми будемо приймати кожен з нас свої окремі санкції, хтось навіть пекельні, як обіцяв пан Дональд Трамп.
Ще важливий момент, як сьогодні реагують, ну, не партнери такі відкриті Російської Федерації, а ті, хто ще співпрацювали, тому що, наприклад, Reuters написали про те, що державні компанії Китаю обмежують імпорт російської нафти, тому що побоюються, що зараз всі країни Європейського Союзу або Сполучені Штати накладуть санкції на них, буде взагалі непереливки. Отут наскільки сьогодні серйозно наші партнери ставляться і до тих, хто співпрацює або купує російську нафту, газ і так далі?
Ну, питання того, наскільки санкції дотримуються, воно завжди є там, ну
Дискусійним.
не те, що дискусійне, воно має і дві сторони, скажімо так.
Угу.
Тобто, та дійсно, з одного боку, там ряд китайських державних компаній стали менше купувати російської нафти. З іншого боку, там буквально там за день до того, на тому ж Reuters була новина про те, що з'явилися перші там серйозні там випадки постачання російської нафти в той такий Китай, де розрахунок відбувається в криптовалюті, хоча про це ми партнерам говорили, ну, мабуть, декілька місяців тому.
Так.
От, тому ці всі новини, вони всі приблизно там можуть десь посилювати санкції, десь послаблятися. Це все нормальний робочий процес. Головне, що в цілому ми бачимо тренд на те, що санкцій стає більше. Ми бачимо, що росіянам стає важче продавати нафту. Ми бачимо вже зараз за те, що і в лютому в них менші обсяги і в кількості нафти, і в грошах, які вони за це отримали. Це значить, що санкції працюють. Чи будуть нові санкції, я майже впевнений, що будуть. Чи будуть нові кроки, я майже впевнений, що будуть. І так само ми говоримо з партнерами про те, що, ну от подивіться, Балтійським морем продовжує їхати нафта, танкери, це часто становить загрозу. Давайте ми цю, так би мовити, лавочку теж почнемо прикривати не обов'язково санкційним методом. От, тому я думаю, що Росія повинна розуміти, що тиск точно буде посилюватись і ніякі ці там спроби маневрувати не дозволять. І зараз, я думаю, великий успіх нашої дипломатії в тому, що ми показали, ми готові до перемир'я, ми готові до реальних кроків на мир, будь ласка, зробіть щось і ви. Якщо вони цього не будуть робити, то ніхто, і навіть Китай, не зможе їм сказати, ну да, ну так давайте, рухайтесь, а якщо ні, ну значить санкції. І ніхто зараз не буде ставати на їхню сторону.
Тобто, пане Владиславе, однозначна позиція зараз Офісу президента Києва, України, давайте загалом скажемо так, що жодних санкційних поступок при умовно тому майбутньому, якщо воно станеться чи не станеться перемир'ю, не може бути.
Будь-яке обговорення будь-якого зняття санкцій можливе лише після того, як Росія зробить реальні кроки. Лише тоді.
Ми знаємо, що стосовно самого Путіна є зараз, та, ну, власне, не знаю, чи санкції, так, що особисто проти нього застосовані. І те, що може відбутися в той момент, якщо він вийде за територію Російської Федерації, буде або буде на території тих країн, де вони передбачені.
Він вже їздив куди там, у Монголію, і нічого не сталося.
Затримання. Ну, Монголія то інша справа.
Так.
Отут стосовно цього диктатора можна ще щось очікувати, чи це не має сенсу?
Сенс можуть мати будь-які обмежувальні дії, які будуть вживатися стосовно Путіна. Якщо ми говоримо про ордер на арешт Путіна, ну це така, мабуть, не сама проста історія в світлі того, що адміністрацією Дональда Трампа було санкціоновано суд, який видав ордер на арешт президента Трампа, суддів кримінального суду.
Так.
Тому, ну, я не впевнений, що ми можемо побачити якісь кроки, спрямовані на там якісь наслідки стосовно Володимира Путіна. Я думаю, що зараз все ж таки Дональд Трамп намагається знайти такий більш дипломатичний спосіб порозумітися із колегою через певні перемовини. Я думаю, що дійсно багато буде залежати від результатів безпосередньої зустрічі або розмови між президентом Путіном і президентом Трампом. І я не впевнений, що в світлі цього хтось буде там застосовувати якісь заходи безпосередньо на Путіна. Але цікаво, що, ну, ми це знаємо вже відносно точно, що серед тих декількох категорій санкцій, які мулюють або дошкуляють росіянам найбільше, які вони вже там говорять, ну давайте там почнемо знімати, це якраз санкції на найближче оточення Володимира Путіна, на деяких олігархів і на те, що стосується нафти. І в тому числі, я впевнений, це оцей Сургутнефтегаз і банк Сургутнефтегаз. Чому? Тому що це безпосередньо торкається доходів і Росії, і бюджету воєнного, і, вочевидь, самого Володимира Путіна.
Угу.
Дякуємо вам, пане Владиславе.
Спасибі.
Владислав ВЛАСЮК, уповноважений президента України з питань санкційної політики, був гостем нашої студії.